За досвідом на Прикарпаття івано-франківські лісівники приймають чеську делегацію. Закордонні лісогосподарі завітали на Івано-Франківщину з просвітницькою місією обмінятися знаннями.
Naše organizace má za
Наша організація має на меті допомагати лісівникам правильно вести господарство та господарювати. Для того ми організували для наших членів екскурсію, щоб вони могли обмінятися з прикарпатськими лісівниками досвідом, а також налагодити контакти.
i exkurze.
Це вже третій візит за останніх п'ять років чеських фахівців. Вони хочуть подивитися наші ліси перше, хочуть отримати досвід вирощування лісів старовікових, що характерно для наших Карпат.
Знання намотують на вус не лише чеські лісівники, прикарпатські теж вчаться. Зокрема, технології поступової вирубки лісу. Фахівці називають це наближенням до природи.
Вибирається спочатку одна частина дерев, що дає поштовх для росту молодого насадження, молодих дерев, потім пізніше забирається інша частина дерев і площа залишається покрита лісом.
Закордонна делегація пробуде на Прикарпатті ще два дні. Потім з багажем знань вони повернуться додому. Гостинні чехи уже запросили прикарпатських лісівників оцінити тамтешні краєвиди. До слова, ця поїздка відбудеться наступної весни. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.